Це місце бачило магію. Дуже темну. Дуже потужну. Цього разу я не зможу знищити його сам.
Times like these, dark times,
Такі часи, темні часи, можуть згуртувати людей.
Візьми мою руку.
they can.
Та можуть і розлучити їх. Ці дівки, вони доб'ють мене, Гаррі.
Цього року
Волдеморт обрав Драко Малфоя для завдання.
зло прорветься зі свого світу в наш. Ми живемо у божевільні часи. І найтемніша година, я такого не уявляв, нависла над усіма. В своєму житті я бачив дійсно жахливі речі. Але ти побачиш ще гірші. Ти обраний, Гаррі.
Ти маєш зрозуміти, хто ти.
Без тебе в нашого світу не буде шансів. Вибору немає. Гаррі, ні! Ти не повинен помилитися. Все скінчено. Від Warner Bros. Pictures.
Джинні!
Аргус Темпус!
Я маю зробити це. Бийся, боягузе! Бийся!
Гаррі Поттер і Напівкровний принц.